Плюс сімдесят один коронахворих знову додалося. Ковід-новини. Особливий дім. Центр реабілітації в Дубосарах прийняв перших вихованців. Лабіринт із озер, каміння та рослин. До Чобручського парку повернеться вода. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ще плюс сімдесят один випадок коронавірусу у нашій республіці. Статистика невтішна. Три діючі ковід-госпіталі заповнені наполовину. Там лікування проходить сімсот один пацієнт. Зростає кількість випадків і серед медперсоналу. Лише за цей тиждень захворіло вісімнадцять медпрацівників. Всього ж занедужило триста шістдесят п'ять медиків. Більшість з них при виконанні своїх службових обов'язків. Такі цифри сьогодні були озвучені на засіданні оперштабу.
Всі, хто в'їхав у республіку і не здав тест на коронавірус, повинні будуть встановити програму на телефон. Зробити це потрібно протягом доби після перетину кордону. Так співробітники міліції будуть відслідковувати місце перебування. Мобільний додаток для самоізоляції називається «Я вдома». Зараз завершуються організаційні роботи з запуску механізму. Довідку про проходження П Л Р-тесту на ковід відтепер прийматимуть лише в оригіналі з мокрою печаткою. Це ще одне рішення оперштабу. Так можна переконатися у достовірності документа. Усі, хто виїжджатиме за межі республіки на відпочинок або ж на роботу, мають оформити страховий поліс. Глава держави таку практику назвав обґрунтованою, однак розробників націлив на доступність страховки.
При выработке механизма сделать его доступным и необходимым, и сделать так, чтобы гражданин сам был заинтересован в приобретении данного страхового полиса.
Я пропоную зробити страхування доступним і необхідним і зробити так, щоб людина сама була зацікавлена у придбанні цього полісу, щоб стандартна зарплата не входила в страховий поліс, а входили туди додаткові витрати.
Э, каким образом? Таким, чтобы, допустим, заработная плата, стандартная заработная плата не входила в страховой полис, сумму имеется в виду, а входили туда дополнительные траты.
Це грошові винагороди лікарям, додаткові засоби індивідуального захисту, додаткове харчування тощо. Таким чином, ми максимально зменшимо вартість полісу, тим самим даємо можливість людям купувати ці страховки.
Это дополнительное денежное вознаграждение врачам, это, допустим, дополнительные СИЗы, то есть средства индивидуальной защиты, это дополнительное питание, ну и так далее.
Вони будуть фінансово доступні і дана норма буде заохочувальною, бо дає можливість відпочити, виїхати на заробітки, а потім держава компенсує, не дай Бог, якщо людина захворіла, витрати на її лікування.
То, что добавилось в связи с пандемией, понимаете, да? Таким образом мы максимально можем уменьшить.
Запропонували на засіданні оперштабу збільшити кількість уроків для п'ятих-восьмих класів. Зараз у день максимум чотири заняття. Пропонують зробити п'ять. Тоді у школу по суботах ходити не прийдеться. Президент закликав мінімізувати аудиторні уроки, оскільки в умовах зростаючої захворюваності є ризик повернення шкіл до дистанційного навчання.
Дубосарський реабілітаційний центр для особливих дітей почав свою роботу. Вчора він прийняв перших міських вихованців. Сьогодні приїхали і діти з Григоріополя. Усі вже освоїлись у новому будинку, відвідують заняття і проходять курс медичної реабілітації.
Центр реабілітації для особливих дітей. О пів на дев'яту ранку, але життя тут вже кипить. День для кожного розписаний по хвилинах. Навчання, розваги, відпочинок, медичні процедури і так до самого вечора. Так що нудьгувати тут нікому точно не доводиться.
Мы тут э, играем.
Ми тут граємо, спимо, тренуємося, на вулицю виходимо. Мені спортом дуже подобається займатися. Він дає силу, впевненість.
В этом зале кардионагрузка.
У цій залі кардіонавантаження, бігові доріжки, велотренажери, силові вправи на розтяжку. Є й індивідуальні заняття, де ми з дитиною розробляємо суглоби рук, ніг, щоб була велика рухливість. Все для розслаблення м'язів, підняття імунітету і радості, щоб вони раділи і були щасливими.
Діти поступово вивчають свій новий дім і можливості, що відкрилися. Влад – аутист, прийшов в центр в чотири роки. Зараз юнакові вже вісімнадцять. Його тут навчили читати, писати, співати, розкрили артистичні здібності. Тепер у новому комп'ютерному класі він осягає ази роботи на комп'ютері.
Напиши еще раз мама.
Ма. Ма.
Еще раз пробел, пробел.
Пробел.
Папа.
А це Саша, він прикутий до інвалідного візка, але це йому не заважає добре вчитися. Саша не гірше за своїх звичайних однолітків розбирає склад речення, любить вірші і не проти почитати їх на пам'ять навіть в кабінеті масажу. Його хлопчикові роблять тепер щодня.
Тебе нравится массаж?
Да.
Поки діти займаються, медико-педагогічна комісія приймає нових вихованців. Охочих сюди потрапити дуже багато.
Мы очень рады, что он открылся.
Ми дуже раді, що відкрився центр. Для нас це велике щастя, тому що у нас проблема з дитиною, з промовою. Ми хочемо, щоб він почав розмовляти. У нас дуже великі надії, що все у нас вийде, що дитина почне розмовляти і увіллється у суспільство.
На сьогодні центр прийняв тридцять сім дітей. Вони будуть відвідувати спеціалізований навчальний заклад на постійній основі. Набір дітей триває. Курсова реабілітація для інших, які потребують допомоги, почнеться пізніше.
Бендерська міська поліклініка в умовах надзвичайної ситуації тут продовжували приймати хворих, надавати термінову допомогу, проводити екстрені обстеження. Лікарі та медсестри на передовій боротьби. Всі вони – люди доброї волі.
Під медичною маскою усмішки не видно, але очі випромінюють особливу теплоту. Завжди доброзичлива, спокійна, впевнена в собі. Таким, напевно, і повинен бути медичний працівник. У професії Анжела Малахова вже тридцять років. Половина з них на посаді головної медсестри Бендерської міської поліклініки. За плечима вагомий стаж. Досвід роботи в пандемію коронавірусу як перевірка на міцність.
Несмотря на то, что был карантин и чрезвычайное положение по всей республике, мы старались оказать на высшем уровне всю медицинскую помощь.
Незважаючи на карантин і надзвичайну ситуацію по всій республіці, ми намагалися надати на вищому рівні всю медичну допомогу.
То есть, если это были у нас а, обследования по экстренным показаниям, они проводились, не отменялись.
Це були обстеження за екстреними показаннями, процедури, забір аналізів крові. У нас не залишилися вагітні без обстеження. Весь обсяг медичної допомоги на нашому рівні ми надавали, хоча це було складно, нелегко.
Значит, дальше процедуры, заборы анализов крови. У нас не остались беременные.
Літо стало справжнім випробуванням для медиків. На вулиці сорокаградусна спека, лікарі та медсестри в спецкомбінезонах, масках, рукавичках, захисних екранах. Головне – допомогти пацієнтам і самим не підхопити новий вірус.
И в этих трудностях люди узнали друг друга, узнали, почувствовали, что такое плечо коллеги, который не оставит тяжелую минуту, который поймет психологически, потому что психологически.
В цих труднощах люди пізнали один одного, відчули, що таке плече колеги, який не залишить у важку хвилину, зрозуміє психологічно. Ми це випробування пройшли і підтримували один одного.
Допомагали медики міської поліклініки і своїм колегам з психоневрологічного будинку-інтернату, коли там був спалах ковід дев'ятнадцять. Головне тоді було як можна швидше провести тестування і ізолювати хворих.
Бригада нашего учреждения в составе пятерых-шестерых человек ежедневно в течение двух-двух с половиной месяцев выполняли работу полностью в доме, в нашем доме психохроников.
Бригада наша в складі п'яти-шести осіб щодня протягом двох-двох з половиною місяців виконувала роботу в будинку-інтернаті, тому що його медпрацівники не справлялися самостійно. Ми виходили і в святкові дні, і у вихідні, щоб швидше виявити пацієнтів заражених і швидше надати першу медичну допомогу.
Почему? Потому что медработники данного учреждения не справлялись самостоятельно. Мы выходили
Боротьба з короною не закінчилася. Медики, як і раніше, на передовій. І щоб допомогти їм хоч трохи, досить кожному з нас дотримуватися жорстких карантинних правил.
Ініціативи від Верховної Ради: держава буде купувати слухові апарати для інвалідів третьої групи з вадами слуху. На кошти з бюджету. Всього потрібно близько п'ятисот тисяч рублів. Допомоги потребують дев'яносто дев'ять чоловік.
Даже если они трудоустроены.
Ці люди, навіть якщо вони працевлаштовані, мають низьку зарплату, а вартість апаратів висока. Тому була внесена така ініціатива, щоб з дві тисячі двадцять першого року забезпечити цих громадян слуховими апаратами.
Депутати підтримали ініціативу відразу в двох читаннях. І ще інвалідам війни компенсують витрати на ремонт автомобілів. Йдеться про учасників бойових дій, які отримали інвалідність після поранення, контузії, каліцтва або захворювання в період Великої Вітчизняної при захисті Pridnestrovie і в Афганістані. Зміни закону торкнуться десяти інвалідів війни. Вони набудуть чинності на початку наступного року.
Старі аварійні дерева у Кам'янці. Ось цій тополиній алеї понад сорок років. Окремі крони вже давно зрівнялися з п'ятиповерхівками. Величезні гілки досягли вікон, балконів, загрозливо нависають над дорогою, дитячими майданчиками.
Эти тополя представляли нам
Ці тополі загрожували нам, неможливо було пересуватися по дорозі і транспорту, і нам ходити тут було небезпечно. Невеликий вітер і гілки обломлювалися, падали, а навесні було дуже багато пуху. У багатьох людей на нього алергія.
В этом году на территории Каменки запланирован снос.
У цьому році на території Кам'янки заплановане знесення близько двадцяти старих дерев. Це такі породи, як тополя, верба плакуча, ялина. Їх вік вже перевищив тридцять років. Верби і тополі представляли загрозу для життя людей. Що стосується ялин, то їх наполовину висохлі. Крони тільки псували естетичний вигляд центру міста.
Великий обсяг робіт до кінця року виконають і в міському парку, але вже коштом фонду капітальних вкладень. В рамках програми з реконструкції парку замість сухих спотворених дерев тут з'явиться більше сотні нових саджанців різних порід.
Унікальний лабіринт з каменю, живих рослин та води, де за кожним поворотом щось цікаве. Статуя дівчини, старовинний глечик або навіть веселка – все це парк імені Родіна в Чобручах. Принаймні так він виглядав ще кілька років тому. Останнім часом штучні водойми швидко порожніють, а без води парк втрачає свою неповторну чарівність.
Слободзейський район, село Чобручі та його головна візитна пам'ятка – парк імені Родіна. Колись він був відомий на весь Радянський Союз, навіть увійшов до четвірки кращих в вісімдесят другому році. Особливість парку – поєднання трьох елементів – каменю, рослин і води.
Парк был завершен где-то к началу восьмидесятых годов.
Будівництво парку було завершено десь до початку вісімдесятих років, і ті бетонні фундаменти водойм, які тоді були якісними, тримали воду.
И э, те бетонные основания водоемов, которые тогда были качественными, держали воду, сегодня они разрушились от э, температурных режимов, от воды, от
Сьогодні вони зруйнувалися від температурних режимів, від води, від сонця, і вода практично не тримається в водоймах.
Озера і канали висихають буквально за півдня. Для порівняння, раніше на зорі парку вода трималася місяцями. Проблеми вирішуватимуть.
Предполагается.
Передбачається відновлення частини водойм, по-перше, по-друге, покрити їх спеціальним трибополімерним матеріалом. Водойми повинні тримати воду, забезпечувати нормальне функціонування мікрофлори і мікрофауни. І найголовніше – забезпечити збереження авторського задуму. Всі водойми залишаються саме в тому розмірі, в якому було спочатку задумано Дмитром Кириловичем Родіним.
Тим часом у парку вже замінили комунікації. З місцевого бюджету виділено кошти на придбання насосів. Паралельно встановлюють нову плитку. У минулому році Чубричі виграли грант. Гроші підуть на реконструкцію водойм. Роботи хотіли почати раніше, але втрутився коронавірус. За планом, перетворення парку розпочнеться цього року.
Новий фестиваль в Олександро-Невському парку. У неділю до фортеці з'їдуться оркестри з усього Придністров'я – від Кам'янки до Бендер. В репертуарі старовинні вальси, ритми аби і народні твори, навіть мексиканські мотиви і, звичайно ж, військові марші. На честь російської доблесті і слави буде гучна битва оркестрів.
Муниципальный оркестр города Дубоссары и города Бендеры.
Муніципальні оркестри Кам'янки, муніципальний оркестр Рибниці, Дубосари, Бендер, плюс два воєнізованих оркестри М В С і Міністерства оборони.
Плюс два военизированных оркестра. Это оркестр эм вэ дэ и оркестр Министерства обороны. И джаз, полуджаз, я знаю, ретро-музыка.
Всі будемо намагатися, щоб люди ще довго пам'ятали про цей концерт, щоб всім сподобалося і могли відпочити.
В общем, пытаемся на те полчаса, которые нам будут даны, охватить как можно больше.
Буде і класика, і народне, і джаз, напівджаз.
У цей день на городян і гостей міста чекатимуть різні локації, показові виступи силовиків, майстер-класи, для всіх бажаючих солдатська каша, змагання та конкурси, буде і театралізована вистава.
Начнется наш праздник с парада оркестров, где будут представлены непосредственно все участники, дирижеры, небольшая историческая справка об этом оркестре.
Розпочнеться наше свято з параду оркестрів, де будуть представлені всі учасники та диригенти. Вони пройдуть по центральній алеї парку, далі займуть своє місце на плацу.
Они пройдутся по центральной аллее парка, дальше займут свое место на плацу.
Тут захід розпочнеться з невеликої театралізації, де граф Панін оголосить, що Бендерська фортеця взята.
Здесь мероприятие начнется.
Від історії перейдуть до виступу роти почесної варти, як наступників традицій російської слави. Фестиваль духових оркестрів у Бендерській фортеці пройде у неділю, початок о п'ятнадцятій годині.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.